Привіт! З вами техтренер Ярослав, і це блог компанії FADO, де ми розповідаємо про сантехніку, на яку можна покластись. У нас все просто: встановив і забув. Сьогодні ми розглянемо крани кульові приладові серії NEW, рішення, які не лише полегшать життя, але й працюватимуть на вас роками. Наша мета – допомогти вам обрати найкраще рішення, щоб ви могли забути про проблеми з сантехнікою вперед до нових знань. Ми розпочинаємо з кранів міні, які були спеціально розроблені для компактних рішень у сучасних інтер'єрах. Вони чудово підходять для підключення до змивних бачків, змішувачів, пральних та посудомийних машин. Малі за розмірами, але великі за можливостями. Крани міні виготовлені з латуні найвищої якості CW617N. Цей матеріал забезпечує стійкість до корозії, що означає довговічність і надійність на багато років вперед. Особливістю наших кранів міні є тефлонові сідельні кільця, які гарантують повну герметичність навіть при тривалому використанні. Їхні різьбові з'єднання пропонуються в трьох варіантах: внутрішня-внутрішня, внутрішня-зовнішня та зовнішня-зовнішня, що надає додаткову гнучкість і простоту монтажу. Крім того, клас герметичності А і ресурс у 4000 циклів підтверджують надійність нашої продукції. Наступні у нашій лінійці кутові кульові крани. Вони розроблені для підключення до холодної та гарячої водопровідної мережі, санітарних приладів через гнучкі з'єднувачі з накидною гайкою. У нашому асортименті ви знайдете стандартні кутові крани, моделі з фільтром для очищення води, посилені крани та прохідні моделі з високою пропускною здатністю. Фільтруючий елемент виготовлений із нержавіючої сталі AISI 316, яка не тільки стійка до корозії, але й захищає ваші прилади від забруднень, подовжуючи їхній термін служби. Завдяки латунному корпусу CW617N ці крани витримують значні навантаження, а їх мінімальний ресурс становить 8000 циклів, що забезпечує надійну роботу протягом багатьох років. Це ідеальне рішення для користувачів, які шукають якість, комфорт та довговічність.
Кутові кульові крани з нержавіючої сталі з керамічною головкою. Ці крани створені для тих, хто потребує високої стійкості до корозії та максимального терміну служби. Виготовлені з нержавіючої сталі AISI 304, вони мають відмінну витривалість до хімічних впливів та агресивних середовищ, що робить їх ідеальним вибором навіть для найскладніших умов експлуатації. Особливістю цих кранів є керамічна вставка у головці, яка гарантує плавний і легкий поворот ручки. Це не тільки полегшує використання, але й запобігає закисанню, що дозволяє значно продовжити термін служби пристрою. Наші нержавіючі крани з керамічною головкою розраховані на 300 тисяч циклів роботи, що відповідає найвищим стандартам якості. Вони створені для тих, хто шукає довговічне рішення з мінімальним обслуговуванням. Кульові крани від компанії FADO – це не просто обладнання для вашої водопровідної системи, це ваша впевненість у якості та комфорті, що супроводжуватиме вас щодня. Ми ретельно підходимо до вибору матеріалів і кожної деталі, щоб гарантувати вам надійність на десятиліття вперед. Незалежно від того, обиратимете ви крани міні для компактних рішень, кутові кульові крани для санітарних приладів чи нержавіючі крани з керамічною головкою для максимального терміну служби, кожен наш продукт розроблений для вашого комфорту.